Давно хотіла приготувати торт з таким поєднанням, як малина та шпинат. На сто відсотків була впевнена, що торт вийде дуже смачний, але крім того, розріз торта матиме насичені та яскраві кольори. Цього року дуже гарний урожай малини, тож вирішила скористатись моментом та все ж приготувати таку начинку. І зараз про все вам детально розповім. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це приготувати шпинатний бісквіт. На каналі вже є детальний відеорецепт з приготуванням шпинатного бісквіту. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Рецепт перевірений і бісквіт виходить дуже вдалий. Він виходить дуже пишний та високий. Бісквіт має гарний насичений колір та шпинат в ньому зовсім не відчувається. Різниця між цими двома бісквітами лише полягає в розмірі. Той бісквіт я готувала з діаметром вісімнадцять сантиметрів на чотири яйця. Ця начинка для торта має бути діаметром шістнадцять сантиметрів. Відповідно, бісквіт має бути діаметром теж шістнадцять сантиметрів. І я його готувала на три яйця. Кількість всіх інших інгредієнтів я, звичайно, зменшила. Але не хвилюйтесь, в описанні під відео вкажу весь рецепт шпинатного бісквіта на три яйця з діаметром шістнадцять сантиметрів. Тож зараз зовсім коротенько опишу процес приготування бісквіта. Що мені дуже подобається в цьому рецепті, це те, що яйця з цукром нам потрібно нагріти на водяній бані до сорока градусів. Тож неважливо, якої температури будуть яйця на початку приготування. Їх можна дістати з холодильника та відразу починати готувати бісквіт, і це дуже економить час. До яєчного сиропу додаємо дрібку солі. Нагріті яйця з цукром потрібно збивати на найбільшій швидкості мінімум десять хвилин. Поки яйця з цукром збиваються, давайте підготуємо суміш сухих інгредієнтів. А саме просіємо борошно та до борошна просіємо розпушувач. Я його зазвичай готую вдома сама, та від зберігання він збивається в грудочки. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилося у правому верхньому кутку. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Також хочу підготувати шпинатну суміш. Це в мене заморожений шпинат, і я його дістала з морозилки десь за годину до приготування. За цей час він розморозився, та тепер додаю до шпинату соняшникову олію. Після цього пробиваю шпинат з олією занурювальним блендером до однорідності. Пройшов час, та ось подивіться, як яйця з цукром гарно збились. Це через те, що перед збиванням цукор повністю розчинився в яйцях. Яєчна маса дуже щільна та світла. Цівочка від вінчика довго не розходиться. Міняю насадку вінчик на насадку лопатка та додаємо в діжу половину сухих інгредієнтів. Вмикаю міксер на найменшу швидкість. Робить він буквально декілька обертів та вимикаю його. Додаємо до тіста відразу весь шпинатний розчин.
Допомагаю міксеру лопаткою. Підбираю тісто з дна та стінок діжи. Знову перемішуємо тісто декілька секунд на найменшій швидкості. Після цього додаємо в тісто другу половину сухих інгредієнтів та перемішуємо його ще декілька секунд. Довго перемішувати тісто на бісквіт не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитої яєчної маси. Краще домішати вручну лопаткою, обережно круговими рухами зверху вниз. Готове тісто переношу у вже підготовлену форму. Це в мене кільце діаметром шістнадцять сантиметрів, одну сторону якого обгорнула фольгою. Ставлю бісквіт випікатися у заздалегідь розігріту до ста сімдесяти градусів духовку. Час випікання в моїй духовці п'ятдесят хвилин. На готовність перевіряю бісквіт дерев'яною шпажкою. Вона має бути суха після виймання з бісквіту. Форму з бісквітом перекладаю на решітку вверх дном та знімаю з нього фольгу. Та в такому стані залишаю свій бісквіт в спокій до повного охолодження. А коли це сталося, вирізаю бісквіт з кільця тоненьким ножем. Я дуже задоволена результатом. Бісквіт вийшов дуже високий та пухкий. Бісквіт, звичайно, потрібно обгорнути харчовою плівкою та покласти в холодильник для повної стабілізації мінімум на шість годин, а краще на цілу ніч. Після цього можна переходити до приготування однієї дуже смачної малинової начинки. А саме одним з головних героїв нашого торта являється малиновий чизкейк. Такий прошарок виходить дуже ніжний та смачний, але водночас він гарно тримає свою форму. Торт з таким прошарком теж виходить дуже стабільний. Цей прошарок ми з вами готували в одному з минулих відео. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Малиновий чизкейк я готувала в той самий день, коли і бісквіт. Та після повного охолодження його обов'язково теж потрібно поставити в холодильник для повної стабілізації на цілу ніч. Також, що я ще зробила в цей день, це зробила заготовку для крему, з допомогою якого ми будемо збирати всі елементи торта в одне ціле. А саме нам потрібно приготувати ганаш на білому шоколаді. Готовий ганаш ставимо в холодильник стабілізуватись мінімум на вісім годин, а краще на цілу ніч. Не буду зупинятись на цьому моменті, бо на каналі вже є відео з приготуванням такого крему. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Тільки там я готувала цей крем на молочному шоколаді, а для нашого нового торта нам потрібно приготувати крем на білому шоколаді. Отже, бісквіт, чизкейк та ганаш для крему стабілізуються в холодильнику цілу ніч, а продовжила я своє приготування вже на наступний день. І перше, що нам потрібно зробити в цей день, це приготувати ще одну дуже смачну начинку для торта, а саме малиновий мармелад. Ковшик з товстим дном відважуємо пюре малини. Цю начинку ми будемо готувати на пектині ен аш. І хочу перевірити, чи справді такий пектин – це оборотна речовина, тобто здатний застигати після повторного нагрівання. Це в мене малиновий мармелад на пектині ен аш, який брав участь у роботі над помилками. В минулому відео ми з вами розбирали усі нюанси роботи з різними видами пектину.
Тому додаю цей мармелад у ковшик до пюре. Ставлю ковшик з вмістом на маленький вогонь. Паралельно відважуємо цукор та пектин ен аш. Адже цієї кількості цукру та пектину, що була в готовому мармеладі, замало для всієї ягідної начинки. Перемішуємо цукор з пектином ложечкою. Ковшику, малинове пюре та мармелад ретельно перемішуємо лопаткою та нагріваємо до температури сорок градусів. Краще все скористатись вінчиком. Отже, доводимо нашу ягідну начинку до однорідності та додаємо до неї дощиком цукор з пектином. Та знову ретельно перемішуємо все вінчиком. Ковшик з начинкою знову ставимо на невеличкий вогонь. Постійно помішуючи наш мармелад вінчиком, чекаємо, поки він закипить, а після цього уварюємо його ще дві хвилини. Для зручності переношу готовий мармелад в кондитерський мішок. Та ось так залишаємо його в спокої десь на одну годину, щоб мармелад трішки охолов. А коли пройшов час, дістаємо з холодильника бісквіт. Та тепер нам потрібно розрізати його на три коржа. Саме така кількість коржів нам знадобиться для нашої нової начинки. Хочу, щоб товщина бісквітного коржа була така ж, як товщина одного малинового чизкейку. Тому допомагає мені у розрізанні бісквіта кільце, в якому випікала чизкейк. Висота кільця два сантиметри. Спираючись ножем на кільце, надрізаю бісквіт спочатку по колу, а потім розрізаю посередині. Та ось які гарні, смарагдові, рівненькі та пухкі у нас вийшли коржі. Та що нам ще залишилось, це доготувати крем-сир на білому шоколаді. Всі інгредієнти для крему мають бути добре охолоджені. З холодильника дістаємо добре охолоджений ганаш на білому шоколаді та додаємо до нього холодний сир жирністю двадцять три відсотки. Починаємо збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо крем до щільних піків. У мене на це пішло дві хвилини. Для зручності переношу крем в кондитерський мішок. Та тепер можна переходити до збирання торта. На підложку викладаємо трішки крему, щоб торт приклеївся. Та викладаємо перший бісквітний корж. Оскільки бісквіт виходить достатньо вологий сам по собі, нічим його не просочую. Тож викладаю на корж равликом крем-сир на білому шоколаді. Саме з допомогою кондитерського мішка це можна зробити максимально рівномірно. Розрівнюю цей шар крему ложечкою та тепер викладаю на нього один з малинових чизкейків. Чомусь захвилювалась, що чизкейк зламається, тому поки зняла кільце та відгорнула ацетатну плівку. Та коли виклала чизкейк, повертаю все на місце. Після цього робимо з крему бортики. Відважуємо, скільки в нас вийшло малинового мармеладу. Та всередину бортів викладаємо рівно половину ягідної начинки. Далі викладаємо другий бісквітний корж. Та після цього всі наші дії повторюємо ще один раз. А коли виклали третій бісквітний корж, накриваємо торт харчовою плівкою.
Після цього ставимо торт в холодильник для просочування та повної стабілізації на цілу ніч. Ну а на наступний день можна розрізати торт та насолодитись його смаком, а можна ще його задекорувати. Торт вийшов досить високий і вже давно хотіла спробувати на високому торті один цікавий спосіб, як задекорувати торт. Тож вирішила скористатись моментом, але про це розповім вже в наступному відео. Але не хвилюйтесь, розріз ми зараз з вами побачимо. Це щось неймовірне. Розріз у торта вийшов дуже гарний, такий яскравий, всі шари начинки рівненькі. На смак торт вийшов теж дуже смачний, такий ніжний та в міру солодкий. Не буду довго описувати, краще приготуйте та самі насолодіться його смаком. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Малина – це одна з моїх улюблених ягід, і, мабуть, через це мені так сподобався цей торт. Але всі, хто куштував його, теж були у повному захваті, тож дуже раджу вам його приготувати. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!